Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Тяжка ніч сьогодні була. Знову ці обстріли, знову влучання в житлові будинки. Дуже тяжко читати такі новини. Співчуття всім загиблим, співчуття сім'ям загиблих і скорішого настання справедливості для терористичної держави Російської Федерації. Тому, знаєте, я завжди вже як тенденція така, мабуть, виробилася, коли приймаються якісь важливі рішення на міжнародній арені, або коли, знаєте, поспілкувалися з якимись лідерами інших країн, і це, можливо, принесло якісь результати, завжди потім страдають звичайні люди, тому що русні більше нема на кому відігратися. Тобто ницість цієї нації просто, знаєте, пробила дно вже давно. Давайте будемо сьогодні дивитися українську армію в травні. Що чекає українську армію в травні на фронті у військовому сенсі? Що чекає у військовому сенсі українську армію на фронті? Травень для української армії. Яким він буде? Давайте на 6 карт. Гарячим він буде цей травень. І зараз будемо розкривати. Карти не дуже гарні вийшли. Про що 8 мечів? Угу. Про що 5 пентаклів? Руйнувань багато буде, скоріше за все. Про що 5 кубків? А від чого відмовлятись по четвірки кубків? Все розкрий.
Так, знаєте, цей місяць, травень, для української армії на фронті буде дуже тяжким. Буде багато боїв, буде багато вогню, тому що йдуть вогняні карти, жезли по тузу — це завжди удари, завжди вогонь, який летить, по п'ятірки це завжди битви, також вогняна карта, королева мечів — це королева, яка також, знаєте, дуже, я би сказала, ну, беземоційна королева, вона, знаєте, тут немає місця сентиментальності і так далі. Тобто максимально жорстко на фронті буде. Тут не до сентиментів в травні. І тут вісім мечів, знаєте, говорить про те, що тут якась ситуація, яка раніше здавалася не, ну, застившою і не було можливості знайти з неї вихід, вона якби виходить на сонячний період, ну, тобто змінюється. Можливо, це ці погодні умови просто, ну, банально, які були, які не давали, наприклад, там здійснити успішні дії контрнаступальні. Ану, відкрий сонце. Ну так, розумієте, це, скоріше за все, я так розумію, що тут промедлення пов'язані із, мабуть, погодними умовами, і шестірка кубків говорить про те, що це вже якби, ну, вже ми таке десь бачили. Ну, відкрий повішеного. Ще, можливо, просто дозбираємо ресурси, які повинні приїхати. Тому що от іде п'ятірка пентаклів, я так розумію, що вся заминка по фронту зараз, ну, на даний момент, ну, погода погодою, але дозбираємо ось ресурси, тому що випадає колесо фортуни, карта змін, тобто з тієї ситуації, яка ніде не рухається, йде зміна на поповнення ресурсів, допомога по ресурсам на десятку. Тобто я розумію, що травень по ресурсам буде максимальний, і Україна повинна з цієї бідової ситуації по п'ятірки вийти буквально на десятку. А ну, відкрий мені, пажа, тут вже мечів, прошу, паж мечів. Опять перекрутила карти, чи що?
Ну, знаєте, тут, можливо, щось ще буде пов'язане з якимись святковими днями. І я так розумію, що ще от, якщо випадає зірка, то це плани якісь далеко йдущі. Тобто ці всі ресурси, які копляться, то це прямо, знаєте, для реалізації планів, які от, ну, далеко, далеко йдущі і які от не завтра реалізуються. Тобто це для чогось такого масштабного. Але п'ятірка кубків тут мені зовсім не подобається. Вона говорить про те, що ну, може піти щось не так, можуть прийти новини от по пажу кубків, які говорять про те, що може бути різке завершення чогось. А що тут по десятки? Про що різке завершення? Вибір. Таке враження, що ціль якоїсь операції, вона зміниться. Тому що четвірка кубків, причому зміниться різко по десятки. Четвірка кубків говорить про те, що буде от відмова від якоїсь цілі, і конкретно прямо от трансформація виходить. Трансформація ситуації, яка була ілюзорною, яка, ну, типу, яка була тяжко розрішимою і ілюзорною. І це все, знаєте, ну, виходить більш-менш на стабільне положення. Тобто я так розумію, що цей місяць буде такий, як місяць динаміки. Коли в тебе немає, наприклад, недостатньо ресурсів, але потім ти виходиш, дочікуєшся, накоплюєшся з цими всіми ресурсами. І от буквально з таких карт п'ятірок ти... А про що тут вибір? Ти виходиш на королеву пентаклів, на стабільність. Про що вибір? Отут виходять домовленості конкретно. Не сильно мені зрозуміло. Домовленості в результаті того, що буде недостача ресурсів, щоб досягти всіх своїх цілей, які поставили. Тобто по зірці оці цілі, які би повинні були принести загальне таке свято для всіх, для цього не хватає, ну, недостатньо ресурсів, тому що випадає паж. Тобто очікували на десятку, розумієте, і на допомогу, а потім виходить, що тут якийсь, ну, якби, ну, знаєте, облом, просто м'яко кажучи. Я не знаю. І карта вибору говорить про те, а про що тут союзи? Оточення нас підведе, чи що? По двійки кубків.
Ну, з Пентаклівим королем союзи, розумієте? Ну, типу, зміна із воєнної машини на переговори. Ну, тут через відмову від цілі. Тобто оці огняні карти змінюються на те, що йдуть перемовини в кінці кінців. Відмова від цього такого контрнаступу, який всі очікують, що, ну, розумієте, що буде там битва просто века, міняється на те, що їх, ну, що будуть, і до чого ці перемовини приведуть по тузу кубків. Помірність, світ. Ну, закінчиться все. І гарні новини. Я навіть не знаю, що сказати. Але завершення буде різке. Різке, розумієте? Тут просто десятка мечів і потім різка зміна цілі. Вибір конкретно домовлятися, ну, і в домі, ради безпеки в домі, по четвірки жезлів. А в чому тут ще двійка оцих мечів буде заключатися? Зміна вектора направлення, страшний суд і сила. Через зміни це все опиши страшний суд. Жриця. Четвірка пентаклів. Знаєте, я в травні конкретно для нашої армії я бачу те, що розумієте, тут намічалася боротьба просто. Боротьба не на жизнь, а на смерть. Чекали ресурсу, тому що були такі, знаєте, більш сковуючі, така ситуація була сковуюча. Ця ситуація розрішається приходом ресурсу, який очікували, який і тормозив цю всю допомогу. Ну, тобто оцю всю наступальну операцію тормозила банально відсутність ресурсу. Карти показують, що ситуація змінюється, допомога приходить. І потім йде п'ятірка пентаклів, яка говорить про те, що імператриця, потім іде паж мечів і десятка кубків.
Тобто досягнення цілей, якщо по пажу брати, я тут його розкриваю, щоб повних. Я так розумію, що, знаєте, в мене таке враження, що травень — це прямо от як фінальна якась фінішна пряма. І щоб досягти прямо от усіх цілей по зірці, прямо от крапку поставити на цьому всьому, для цього ресурсу не хватає. І це нас розчаровує, тому що цього ресурсу не хватає. І щоб з цього вийти якось, ситуацію різко завершують через вибір, відмовляються від ситуації такої, яка була до цього, тобто від активних дій. Через вибір, а вибір — це от конкретно союзи, тобто з кимось домовлятися, три сторони. І ситуація ця буде розвиватися швидко, три сторони. Ну, якби, я запитую, а про що ця двійка кубків? Мені відкривають, що це воєнні дії з Пентаклівим королем зміняться на підписання договору. Ну, так як на Пентаклівого короля завжди Путін випадає, я запитую, а про що ці, чим ці союзи завершаться? Помірність, гармонія, тобто кінець, завершення повне, і новини приходять. Тобто я так розумію, що травень закінчується, ну, це фінальний місяць реально. Розумієте, тут, ну, тут я от не бачу цього контрнаступа, за який так говорили. Ну, давайте ще, я зараз ще одне відео. Давайте, може, на інших картах глянемо. Можливо, ці просто мені ще не допоказали. Зараз я візьму іншу колоду. В травні конкретно мені показуються перемовини. Три сторони. Якби це не Китай був третьою стороною. Так, що ми візьмемо? Ну, давайте ще цю візьмемо колоду, що вона нам покаже. Так, українська армія. Що чекає українську армію на фронті в травні 2023 року? Українська армія на фронті, травень 2023 року. Так, давайте на 6 карт також. Що тут випаде? Місяць. Знову вибір іде. Договори. Хоч убийся. Договори касательно війни. Вибір. Розкрий мені, яким буде цей вибір. Ну, по справедливості. Справедливо закінчиться. Ну, опиши справедливість.
Ну, тут випадає карта, що, типу, знаєте, допоможуть вирішити це питання воєнне. Ну, тут буде, знаєте, буде, звичайно, не одна сторона, тому що ну, в іншій, ну, я так розумію, що в травні складеться якась тупікова ситуація, яка буде вимагати просто заключення цих договорів. А ну мені пажа ще відкрий, що про що тут паж мечів? Знову він випав. Королева мечів, рицар кубків і дьявол. Ну, це перемовини з русньою. Ну, дьявол от випадає. Новини на рахунок того, як це все вирішити з дьяволом. На рахунок війни, на рахунок закінчення війни і підписання якихось, скоріше всього, домовленостей. Ану, відкрий мені місяць. Чому по місяцю? Ну, мабуть, Путін здохне, я не знаю, господі. Тому що тут різке закінчення імператора. Туз мечів — це плани якісь, закінчення планів і це, що стосується імператора, імператорських наказів. Нам, можливо, цього не скажуть, але я так розумію, що якщо Путін здохне, ну це вже просто нікому, мабуть, не секрет, в світлі новин, які ходять, що якби не Путін, то війну би давним-давно би закінчили, що він її просто не дає закінчити. І виходить, що... Ну, опиши мені десятку мечів. Дев'ять жезлів, король жезлів. Ну, ми, знаєте, виходить, що ми в результаті цього відстоюємо все-таки свої території, тому що 9 жезлів, король жезлів і карта трійки кубків — це карта, коли ти реалізуєш своє бажання, карта свята. А опиши мені ще туз кубків. Маг. Як зміниться по 6 мечів цей вектор руху? Ну, це призвано стабілізувати дестабілізовану ситуацію. Ну, от вона виходить, карта стабільності. Королева пентаклів. П'ятірку ще мені мечів опиши. Плани, робота.
На рахунок війни, якщо п'ятірку мечів говорити як карта війни, то це для воєнного цього всього маневру йде завершення. Тобто працюють над тим, щоб змінити підход, тому що це стає неможливим. Я так розумію, що або ми накопимося в такій кількості, що русня просто буде розуміти свій програш уже. Тому що це все не я не бачу тут контрнаступу, просто такого, за який всі говорять, от скільки. Ну, типу, там будуть гнати їх і так далі, вони там будуть бігти. Я так розумію, і тут ще зірка от випадає, стабільність і досягнення цілі. Тобто в деталях я не розумію, як це буде відбуватися, але те, що я бачу по картах, це скоріше всього, зміна воєнного шляху на шлях перемовин, і ці перемовини будуть з три сторони, так як виходити з першого розкладу. І ці перемовини, розумієте, тут, якщо брати оцей другий розклад, то тут конкретно все, та й перший так само говорить, тут конкретно все закінчиться дуже різко, десяткою мечів, от що в першому випадку, що в другому випадку. І коли вийде оця десятка мечів, оце різке завершення, буде просто зміна цілі. Тобто не воєнним шляхом, а шляхом договорів, переговорів. Тобто я для себе бачу так, що, мабуть, Путін здохне, і з цього просто зміняться от эти Путін, або хто там всім цим завідує, зміняться цілі в залежності від того, хто зміниться в верхівці. І карти це чітко показують. Ну, тобто в першому розкладі там ішли вогняні карти, перші три, а потім воно все змінюється, розумієте? Ну, що тут можна ще додати? Тут вийшли реально дві карти, які конкретно говорять за домовленості. Туз кубків, от він закохані, двійка кубків виходила. Тобто якісь альянси, союзи, підписання чогось. Що я можу сказати? Я так бачу, що травень – це фінальний місяць в війні, ну так судячи з того, що карти показують. І буде це все, в цьому всьому поставиться просто фінальна крапка на рахунок воєнних дій, підписанням якихось домовленостей. Ну, будемо спостерігати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Всім до побачення.